Артем, слухай, нещодавно був в дитячому такому парку в місті і побачив таку гарну картину. В парку, це був вихідний день, проходила дуже цікава така програма, не пам'ятаю, здається, щось «Країна здоров'я», от щось таке подібне. Така програма по здоров'ю для дітей. І дуже так все гарно було, багато таких цікавих ігор, конкурсів, але найбільше, знаєш, що мене здивувало?
Ого. Ну, це от мене цікаво, це хто проводить?
Так от, проводила це не міська там адміністрація, не держава, не якісь соціальні служби, виявляється, це проводила одна із протестантських церков.
Угу. Цікаво. Молодець, хороше.
Так, ну, сьогодні у нас тема якраз буде також про соціальну роботу.
Про це варто поговорити.
Так.
Добре. Ми вас вітаємо на програмі «Є проблема», і з вами ведучий я, Щербанюк Артем.
Та я, Олег Алєксєєв. І нагадуємо, що програма «Є проблема» – це той час, коли разом з вами ми роздумуємо над цікавими різноманітними проблемними ситуаціями чи темами. Але разом з тим ми намагаємось поглянути на них через духовну призму, незважаючи на те, якого вподобання наші релігійні, політичні чи якісь національні інтереси.
В інтернеті ми так скомпілювали декілька думок, які різні автори висловили щодо участі церкви, християнської церкви в соціальному житті суспільства. І ось декілька таких ідей, які ми знайшли. Декілька авторів. Згідно Біблії, християнська церква покликана робити дві речі – проповідувати Євангеліє та творити добро. Але на сьогодні фактично всі соціальні інститути, які раніше були у віданні церкви, під контролем держави. І багато хто з суспільства вважає, можна навіть сказати, суспільство вважає, що церква недостатньо приймає участь в соціально-благодійному житті е, суспільства. Мало того, е, багато вважають, що християнська церква більше зайнята політичними і фінансовими питаннями, ніж своїм призначенням. Про це давайте сьогодні поговоримо.
Ну і насправді, якщо подивитися на різну інформацію, новини, останнім часом різні церкви, як традиційні, так протестантські, замішані в різних таких неприємних таких подіях, ситуаціях навколо чи то фінансів, чи то якихось нехороших дій. І справді складається враження, що церква сьогодні, чи, можливо, не сама церква, але її діячі займаються зовсім не тим, чим би вона мала в першу чергу займатися. Давайте про це сьогодні поміркуємо разом з нашим гостем.
А в гостях у нас сьогодні людина, можна сказати, яку дуже доречно з нею якраз про цю сферу поговорити. По-перше, це людина пастором вже з кількадесятилітнім досвідом. Він є євангелистом, магістром теології і наразі він є керівником церкви адвентистів сьомого дня в Україні.
Ми запрошуємо Алєксєєнка Віктора Володимировича.
Запрошуємо.
Вітаємо вас, Віктор Володимирович, в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Приємно вас бачити у нас в гостях. У нас багато різних людей буває.
Дякую.
І сьогодні серед них опинилися і ви.
Дякую.
Ну і відразу таке перше запитання. От прокоментуйте, будь ласка, ту інформацію, яку Артем прочитав, ну, про ту суспільну думку щодо церкви і участі в соціальному житті країни.
Насправді, якщо така проблема <clears throat> поставлена перед суспільством, скажімо, з боку кореспондентів, журналістів, які написали цю статтю, насправді вона існує, ця проблема. Ситуація в тому, що на цю проблему потрібно було подивитися з різних боків. Ну, хоча б з двох боків. З одного боку, християнська церква як така, не говорячи про якусь конкретну, християнська церква як така повинна постійно спрямовувати своє життя, озираючись на те, що сказано в Біблії. А в Біблії сказано конкретно, якщо твоя права рука робить добро, то потурбуйся про те, щоб ліва рука про це не знала. Тому що коли ти робиш добро і про це всім розказуєш, про це всім говориш, коли ти, як каже Святе Письмо, трубиш перед собою в трубу, то це добро фактично зменшується в своїй якості. Тому добродійство, яке завжди сповідувала люба християнська церква, добродійство, воно завжди повинно бути щирим від серця, але не повинно воно бути таким, знаєте, десь виставлятися.
Десь виставлятися.
З іншого боку, сьогодні, звичайно, можна сказати про те, що інколи засоби масової інформації з свого боку не досить об'єктивно висвітлюють роботу тої чи іншої церкви. Сьогодні не секрет, кожен журналіст, кожен кореспондент старається знайти якусь сенсацію.
Угу.
І якщо, скажімо, якесь лихо трапляється з людиною, чи людина стає якимось причиною якогось лиха, і ця людина належить до тієї чи іншої церкви, ну, звичайно, хочеться це, цю ситуацію розписати, розмалювати, щоб вона дійсно справила якесь певне враження. І тому, мені здається, якщо подивитись на ці два аспекти, то ми десь побачимо, що істина вона десь посередині. З одного боку, церква сьогодні, можливо, не виконує всього того, що очікують від неї люди. З іншого боку, дуже багато церковної діяльності, соціальної діяльності не висвітлюється в засобах масової інформації. І це не говорить про те, що церква сама по собі не робить нічого. Говорить тільки про те, що медіа, наші ресурси сьогодні, які є в країні, інколи не зацікавлені в тому, щоб розказати, та чи інша церква зробила оце, та чи інша церква зробила ось це. Церковних медіаресурсів, на жаль, сьогодні немає.
На жаль, сьогодні ми не можемо сказати, що кожна церква в Україні має свій прес-центр, і кожна церква в Україні буде постійно розказувати про свої добродійства і доброчинність. Тому сьогодні, мабуть, треба було би звернути увагу на те, щоб церква мала можливість розказати про себе, представити ту роботу, яка вона робить. А з іншого боку, журналісти і взагалі ті, хто турбуються про те, щоб сповіщати якось суспільство про якісь події, щоб вони були достатньо об'єктивними.
Ну от у мене запитання, а наскільки церква взагалі сьогодні в змозі реалізувати свою е, таку соціальну функцію е, в суспільстві? Я, враховуючи це, от як було також е, в тій замітці, що я читав, що сьогодні фактично всі соціальні інститути, які були раніше у віданні церкви, в сиротинці, стари, дом, школи, освітні дома престарілих, лікарні, це ж раніше вісімнадцяте-сімнадцяте середньовіччя, це все було під повним контролем, не то що контролем, віддані церкві.
Школи, освітні заклади, лікарні.
Ніхто цим не займався, крім церкви, незалежно від конфесії. То сьогодні це всюди, це, власне, соціальні державні інститути цим займаються. І наскільки церква в змозі реалізувати свою соціальну роботу от в цих сферах?
У сфері такої державної політики, скажімо.
Так, так, так.
Звичайно, те, про що ви говорите, воно мало місце в недалекому минулому. Сьогодні у нас в країні церква відділена від держави. Тому держава, звичайно, має свою соціальну програму. І це, це нормально, кожна держава в світі має свою соціальну програму допомоги бідним верствам населення, чи там, скажімо, інвалідам.
Угу.
От церква, вона також повинна, вона може робити всю цю соціальну роботу. Але тут ситуація ось яка. Скажімо, взяти на прикладі не соціальної, скажімо, роботи, а школи.
Угу.
Якщо хоче освіти, якщо хоче, наприклад, церква в Україні відкрити свою школу там через якийсь благодійний фонд, це означає, що ця, ця школа буде рахуватися як приватна школа, яка ніколи не буде отримувати ніяких дотацій з боку держави.
Освіти.
В багатьох країнах Заходу, якщо є приватна школа, якщо є школа, яку відкрила там якийсь благодійний фонд, чи та ж сама церковна організація, ці школи отримують дотацію на цього, на цю дитину, цього учня, дівчинку чи хлопця.
Угу.
І получає, виходить так, що йде дитина в школу, але кошти держави, які би держава давала цій дитині, вони йдуть за нею разом в школу.
Угу. Ну, розумно.
Розумно, тому що держава піклується про свою, про свою, про, про свого
Угу.
Тобто, по суті, є підтримка навіть.
громадянина. Є підтримка.
Угу.
Якщо сьогодні ви хочете відкрити щось подібне в Україні, ви не, ви не отримуєте підтримки від держави. І тому завідомо з самого початку церковні організації і державні організації, вони в нерівних, не в рівних можливостях. Тому що там є бюджетна, бюджетне фінансування, воно, можливо, сьогодні не надзвичайне, але воно є.
Угу.
А тут все повинно залежати від добродійних внесків, від пожертвувань.
Угу.
Сьогодні ми знаємо, як живуть українці, сьогодні ми знаємо, як живуть члени церкви, ну, різних церков. Тому сказати, що сьогодні церква може бути спроможною, щоб утримувати на рівні з державою такі сиротинці чи там будинки для престарілих, це ускладнює трохи життя церкви. З іншого боку, звичайно, сьогодні потрібно признати, визнати, що і церква сама, вона десь втратила оцю свою місійну таку доброчинну якусь сторону. І сьогодні я в якійсь мірі можу погодитися з тим, що інколи церковні діячі грають трошечки в якусь, інколи навіть політику. Коли ми бачимо, що церква підтримується тією чи іншою політичною силою, з свого боку церква підтримує цю ту чи іншу політичну силу.
Ту чи іншу.
І тому, звичайно, отут втрачається саме призначення церкви як не тільки соціальної, а як, ну, мабуть, загальнодержавної такої духовної просвітницької організації. От в цьому причина, в цьому проблема, звичайно, є.
Угу.
Ну, мабуть, для вас не буде секретом, можливо, навіть і для всіх наших глядачів, але я стикався з таким явищем, коли у певну церкву йдуть з певних таких меркантильних міркувань. Десь дають якусь людям допомогу, десь дають якусь там гуманітарку, як кажуть, якийсь одяг, якісь, якісь продукти харчування. Внаслідок того, що громадяни нашої держави сьогодні дійсно, як ви казали, ми про це говорили, вони живуть у досить скрутних економічних умовах. Люди, можна так сказати, на це, ну, ведуться. Тобто люди йдуть. Такі кроки, вони правильні чи ні? От залучати, скажімо, прихожан чи відвідувачів церкви таким методом, як ви вважаєте?
Звичайно, якщо це є метод залучити прихожан до церкви, і це є о, та цукерка, заради якої людина приходить, щоб потім вона, ну, скажімо, стала членом церкви, не вважаю це правильним методом. З іншого боку, якщо, наприклад, ви запрошуєте мене в гості, я приходжу до вас, і ми спілкуємося з вами, і ви мене чимось пригощаєте. Ну, це не є, не є погано. Це, це навіть добре, тому що ви показуєте свою гостинність. Якщо приходить людина послухати Боже Слово, а їй разом з тим, що скажуть щось добре до душі, дадуть якогось гостинця, нехай він буде виражений в якихось, ну, в яких, в яких-небудь там проявах, це також не, не, непогано, тому що сьогодні не так часто на вулицях наших міст ви бачите такі можливості, коли роздають безкоштовно, там, скажімо, якийсь теплий чай, роздають безкоштовно якийсь бульйон.
Ну, як правило, перед виборами в нашій державі це активізується.
Як... Так, це активізується.
Тому, якщо на перше місце ставити таку меркантильну річ, як завдяки якимось матеріальним благам привести людей, я проти такого служіння церкви. Але якщо церква виконує свою пряму місію, пряма місія у церкви – це проповідувати Христа, який би міг допомогти людині отримати в першу чергу спокій і мир душевний. І якщо в контексті цієї проповіді церква дає якусь матеріальну допомогу, хай невеличку, хай, можливо, не постійно, але якусь надає, я не бачу тут ніякої проблеми, навпаки, це вважаю добрим ділом, доброю справою.
Ну, але тут таке ще тоді, з такого кута я би хотів на це подивитися. Ви сказали, що, якби привели в біблійну цю цитату, що хай, якщо робить добро одна рука, друга хай цього не знає. З іншого боку, я згадую, що Ісус в Євангелії говорив, що люди хай бачать ваші добрі діла і дякують Отцю Небесному. Так? І це в якійсь мірі також, от в розрізі того, що Олег говорив, все-таки церква, роблячи соціальні проекти, допомогу малозабезпеченим, бідним, та різним верствам населення, є люди, які...
Різним верствам населення.
І тут такий парадокс. З одної сторони, люди хочуть, церква хай цим займається, з іншої сторони, церква, коли це робить в більших масштабах, вони кажуть, можуть сказати, о, купляють людей.
Купляють.
Так. І така роздвоєність. Скажіть, будь ласка, от церква, власне, вона має в якійсь мірі, верніше, яка підстава, яка е, основа для соціальної діяльності церкви? Це є просто її е, власний винахід? Чи це має якесь відношення до її креативної?
Креативний підхід до залучення людей, чи що це?
Так. Чи це щось більше? Чи це має якесь відношення до її місії загалом?
Знаєте, церква завжди повинна керуватися тим, що залишив після себе в своїх настановах Христос. Те, що ми знаходимо в Біблії. В Біблії ми знаходимо конкретну таку задачу, яку ставив Господь ще з часів Старого Завіту. І Господь говорив, що бідних завжди будеш мати поміж себе. Так воно є. Не буде ніколи на цій землі такої ситуації, коли всі будуть абсолютно забезпечені і ніхто не буде ніколи потребувати якоїсь допомоги.
Ну, це б вже був рай. Рай.
Це був би рай, так. Але на цій землі, де панує, на жаль, поки що гріх, де панує розбрат, звичайно, будуть бідні люди, будуть люди, які будуть потребувати допомоги. Перший момент. Другий момент такий, що завжди, ще з тих завіт, старозавітних часів, завжди це було надзвичайно похвально з боку Бога, коли людина допомагала іншому. Тому що це тоді поки це таким чином людина проявляла свою подобу до Бога, тому що Господь піклується про своїх дітей.
Угу.
Коли Христос був на цій землі, Він фактично робив те ж саме. І Він сказав, коли прийдуть до мене спасені, я буду говорити їм, я був там, скажімо, у в'язниці, ви мене відвідали, я був у лікарні, ви мене відвідали, я був, ну, голий там, нагий я був, але ви вдягли мене, ви напоїли мене, накормили. Що саме цікаво, ці люди, до яких він звернеться з цими словами, вони скажуть: Господи, коли ж це було?
Угу.
Фактично, ми робили просто те, що могли зробити. Ми ніколи не думали, що от якщо я подав там якісь, скажімо, чи гроші, чи стакан води холодної, чи там якусь дав одежину комусь, я ніколи не повинен думати, що цим самим я собі якесь благо величезне заробляю в очах Бога. Ці люди, які так, так живуть, вони навіть не знають про це. Господь каже, те, що ви зробили одному з цих менших моїх братів, те зробили мені. Тому в Біблії, звичайно, ми знаходимо досить цікаві спонукання Господні до того, щоб людина творила добро. І творити добро – це не просто організовувати дома, це притулки там, чи будинки престарілих, чи якусь соціальну таку акцію робити для наркоманів, щоб їх якісь реабілітаційні центри створювати.
Угу.
Звичайно, це треба робити, якщо є можливості такі, фінансові, матеріальні і просто, скажімо, якась наукова база у тих людей, які створюють такі приміщення, такі будинки, тому що для цього потрібні знання певні. А з іншого боку, творити добро сьогодні може кожна людина. І життя соціальної церкви, воно поширюється на сусідів, з якими ми живемо. Життя соціальної церкви поширюється на тих людей, з якими ми працюємо на, на, на роботі разом. От там ця соціальна сфера, комусь допомогти словом, комусь допомогти якимось лишнім матеріальним якимось благом, поділитися, бути тією людиною, яка сіє постійно добро навкруги себе, створює певну атмосферу прийняття, це надзвичайно великий соціальний дефіцит сьогодні в нашому світі. Інколи люди мають, мають матеріальне забезпечення, надлишок мають, але не мають ніякої в
Надлишок.
Ну, якраз от я хотів розказати такий, як прелюдія, така ситуація була.
душі спокою.
Я був у свого товариша в лікарні, і до нього зайшли представники однієї з протестантських церков. Ну і почали щось проповідувати, розповідати, дарувати там, ну, читати Євангелію. На що товариш, в якого я був, він сказав так: знаєте, от не потрібно мені багато читати, скажіть мені конкретно, що хорошого, доброго ви робите у нашому місті. Тобто для дітей, для е, бомжів, для тих, хто не має що їсти. Конкретно покажіть. От якраз з приводу цього в мене питання. Ви як представник церкви, керівник церкви, ви знаєте, ну, все, що відбувається всередині. У церкви, у церкві є якась певна стратегія от для е, допомоги людям. Чи, чи це робиться якось, ну, спонтанно, там, хто де як може, чи не може? Чи є якісь певні стратегічні проекти у цьому напрямку, скажімо?
Ну, я б сказав би так. По-перше, ми підтримуємо всі, всі бажання людини, якщо вона хоче робити просто спонтанно. Це перший момент. Але є і своя певна стратегія. В Адвентистській церкві, в церкві Адвентистів сьомого дня, є така не церковна, ми її називаємо, але підтримують, з боку церкви дуже підтримують, підтримуюча організація, як АДРА, тобто Агентство допомоги та розвитку населення. Що вона собою представляє, що вона собою являє? З одного боку, ми маємо такі обставини інколи в нашій державі чи, скажімо, в світі, коли стається якесь лихо, стихійне, стихійне лихо. І тоді ці люди потребують, скажімо, допомоги спонтанної ось такої.
Але
Ми ніколи лихо не можемо спланувати.
так.
Тоді ці люди потребують допомоги спонтанної. Тоді треба дати їм таку чи одежу, чи їжу, чи там е- ковдру.
Тобто фонди вже для цього існують.
Організовано і масштабно.
Організ... Організовано, так. Але ми також розуміємо, що не можна зробити людину щасливою, котра буде постійно очікувати, очікувати, що хтось прийде і їй щось дасть. Тому церква адвентистів сьомого дня, вона також сповідує і іншу ідеологію. Потрібно людину чомусь навчити. Потрібно людину залучити до активного соціального життя. Потрібно людину, можливо, надати їм якусь допомогу психологічну, допомогу якусь реабілітаційну, якусь невелику, допомогу душепасторської співбесіди з пастором, щоб людина змогла отримати для себе чи знайти для себе місце в суспільстві. Тоді, коли вона стає членом суспільства, вона тоді починає турбуватися сама про себе, вона починає якимось чином шукати можливості сама себе забезпечувати. Звичайно, це важко сказати про інвалідів там, чи про дітей, сиріт маленьких, там інша ситуація. Але коли ми говоримо сьогодні про саме стратегічне якесь таке життя церкви адвентистів сьомого дня, не тільки в Україні, а взагалі в цілому в світі, то воно ось таке. Ми хочемо, коли є така потреба, велика потреба, ми збираємо кошти, ми закуповуємо продукти, ми е, закуповуємо, скажімо, коли треба, теплі речі, закуповуємо ковдри, якщо треба, де стається якась ситуація, допомагаємо цим людям в міру наших можливостей, звичайно. Але ми все-таки хочемо, щоб ці люди змогли психологічно перемогти цю трагедію, яка сталася чи в їхньому житті, чи в їхньому краї, і щоб вони могли знову ж таки ввійти в нормальний ритм життя.
Угу.
Тому от церква адвентистів сьомого дня спрямовує свою діяльність саме в цих напрямках.
Я так зрозумів, мені пригадалося англійське прислів'я, в якій говориться, що якщо є голодний, так, замість того, щоб постійно йому давати рибу, то подаруй йому вудку і навчи ловити.
Так, так.
Але я так зрозумів, що ви, як стратегія така, що якщо треба йому, треба і риби наловити, дати, якщо треба і навчити, і то, і то треба зробити.
Треба зробити і те, і те. Але знаєте, сьогодні, на жаль, ми живемо в такому суспільстві, коли Люди, ну певна категорія людей, такі вони є, вони навчилися жити за рахунок того, що хтось їм постійно буде давати рибу.
Ну, це ще такий радянський, я би навіть сказав, менталітет. Постійне забезпечення.
Можливо, можливо, не тільки радянський менталітет, ще колись, ще за часів Франції середньовічної, там такий був просто бізнес, бізнес такого, знаєте, жебратства такого.
Ага. Угу.
Тому сьогодні, на жаль, коли ви йдете по місту, коли ви бачите якусь людину, яка стоїть з протягнутою рукою, ви не знаєте, що стоїть за цією протягнутою рукою.
Так.
Чи це стоїть дійсно нужда стоїть, яку потрібно задовільнити, можливо, кинути туди не просто якогось, якусь гривню, а туди, можливо, треба прийти додому і допомогти цій людині.
Угу.
Чи там за нею стоять ще якісь там молодики, які потім підійдуть до цієї людини і заберуть ці кошти. Ви не знаєте про це. І мені здається, в нашому суспільстві от саме така ситуація, вона породжує те, що люди стають трошки такими, знаєте, такими черствими.
Угу.
Коли людина проходить е, біля того, хто просить, вона собі проходить, не знає, чи це нужда, чи це не нужда. Звичайно, можна сказати, не звертай уваги, просять – дай. Так в Біблії написано, просящому дай. Але все-таки ми навчилися якось, ну, захищати себе від оцієї такої неправильної ситуації. Тому моє інколи бачення таке: в церкву також приходять люди. В церкву приходять люди і бідні, і трошки більш заможніші. І в церквах люди потребують такої ж самої соціальної допомоги, як і кожен член, як і кожен член суспільства. Тому що члени церкви, вони в першу чергу члени суспільства.
Угу.
І інколи, можливо, навіть краще, а можливо, навіть і це буде розумніше, щоб церква створювала свої певні фонди, якісь невеликі, хай будуть фонди, але ці фонди потім використовувати для надання допомоги, по-перше, своїм членам церкви, які мають дуже великі проблеми матеріальні, а по-друге, коли бачать якісь, скажімо, проблеми. От, наприклад, ми інколи дивимося, поїхали в дитячий сиротинець, подивилися, немає у дітей в чому йти, в чому ходити, немає взуття. Поїхали на, взяли там які певні розміри, які треба для цих дітей. Поїхали на той же самий якийсь недорогий базар. Закупили, звичайно, не саму, не саму найкращу, але якусь, якесь взуття для цих дітей. То, бо є в церкві певні фонди. Я би сьогодні е, все-таки звернувся до кожного, і щоб ми були в тому, що ми робимо, навіть коли проявляємо доброту, коли проявляємо оцю таку добродійство таке на вулицях, все-таки, щоб розуміли, що ми робимо. Не просто пройти вкинути. А якщо ви хочете допомогти, можливо, треба і поговорити, ці, поговорити з цією людиною, можливо, там цих не буде достатньо цих дві гривні, які ми кладемо, а можливо, треба там більше вкласти.
Знайти конкретних якихось.
Це велика проблема, велика проблема сьогодні в нашому суспільстві.
Угу. Дивіться, у людей м, таке є уявлення, от ми говоримо про соціальну роботу церкви, служіння її, і мені сподобалася ваша думка, що сьогодні досить часто необ'єктивно висвітлюють. Тобто, якщо сталося щось, щось сталося, чи якийсь промах, там, чи ще щось, зразу засоби масової інформації це роздувають. А якщо ті величезна кількість соціальної допомоги, та не прийнято хвалити, краще критикувати.
Не прийнято хвалити, та.
З іншої сторони, сьогодні уявлення таке, що, як ви кажете, державні дотації, підтримки, а от церква немає. Але у людей багатьох таке уявлення, що церква – це одна з найбагатших структур, там гроші рікою течуть. З цього на, а ми, але церква складається з людей, які сьогодні не так вже й багато живуть, якщо от візьмемо в масштаб української церкви. Наскільки церква в цьому сенсі е, може на сьогоднішній день, враховуючи ці всі економічні реалії, які сьогодні є, світові економічні кризи, конкретні недоліки, реалізувати свою місію соціального служіння церкви, суспільству?
Ну, не секрет, що в Україні є церкви, які володіють якимись більшими матеріальними можливостями, якісь меншими матеріальними можливостями.
Угу.
Не секрет, що ті, хто володіють більшими матеріальними можливостями, інколи не так, можливо, їх цілеспрямовано витрачають. Ну, той же самий інтернет, він багато про що говорить.
Угу.
Але з іншого боку, ці реалії дійсно вони такі. Церква сьогодні, я говорю з усією відповідальністю, церква сьогодні повинна більше повернутися ще обличчям до суспільства, це факт. І, можливо, створити певні такі стратегічні якісь напрямки своєї діяльності, які були б відомі суспільству, які були б дійсно оцінені суспільством. Тому що в такому сенсі церква стає таким досить серйозним гравцем, який може надати соціальну допомогу, але зразу ж після неї надати духовну допомогу.
Да, гарно. Ну що ж,
Я думаю, що на більшу частину наших запитань ми отримали відповідь. Кожен із нас і разом з нашими глядачами ми зможемо визначитися. А важливо те, що ви сказали, що потрібно звернутися дійсно до слів Христа і до його прикладу, який і навчав, і разом з тим, і показував людям хороший приклад служіння. Дякуємо вам.
Звичайно.
Ми будемо завершувати.
Дякуємо вам.
я думаю, що багато з нас, хто вважає себе християнином, незалежно від конфесійної приналежності, повинен стати учасником такого соціального служіння на своєму рівні, знайти, можливо, конкретну людину чи сім'ю, якій змозі допомогти. Це буде також соціальне служіння.
Допомагаючи іншим, ми колись, можливо, цим самим допомагаємо і самим собі.
І ми, прощаючись з нашими глядачами, бажаємо вам, щоб ваші проблеми вирішувалися з Божою допомогою, і, можливо, ми в цьому також чимось допоможемо.
До побачення і Божих вам благословень.
Щасливо!
До побачення.